Доброго дня, це Сивуха Ярослав Євгенович. Хочу здати п'яту лабораторну роботу. Так, <clears throat> давайте спочатку зареєструємось. У мене тут вже мають давати пароль. Зареєструвалися, бачимо. Так, вийшло повідомлення, що ми зареєструвалися, повертаємося. Тепер заходимо в наш аккаунт. Війти. Так, бачимо, ми зайшли в наш аккаунт. Можна одразу оновити дані. Бачимо, у нас є наш нікнейм, оновити профіль. Вписуємо якийсь новий, там такий, наприклад. Оновлюємо. Так, бачимо, у нас оновилося. Так, давайте тепер я війду в свій головний аккаунт. Війти. Бачимо, що ми війшли. Так, тут можна одразу побачити, що в мене реалізована локалізація та інтернаціоналізація. Бачимо, можна змінити мову інтерфейсу в своєму профілі. Можна вийти також, побачимо, що тут також змінилися Sign in to Sign up. І також само у нас змінюються надписи з документами. Download, Update Document. Міняємо на українську мову. І бачимо завантажити, оновити документ. Так, перейду на англійську мову. Тепер перейдемо до документів. Бачимо, що у нас немає скачаних файлів, немає наших документів. Нажимаємо кнопку, наприклад, скачати цей документ і, наприклад, самий нижній. Так, скачали. Переходимо тепер в файлову систему, оновлюємо, бачимо так. І можна спокійно відкривати. Тобто мобільний додаток підтримує перегляд своєї інформації та також редагування даних цих і видалення документів. Як бачимо, от у нас документ, його тип NoType. Захочемо оновити там документ Blood, щоб був аналіз крові. Оновлюємо, бачимо так, змінився тип. Також можемо побачити, що час також в тому типі, якому нам потрібен. Так, все, можна вийти і все. Ми залишаємося на головному екрані. Так, запис йде.
А як це зроблено? Є головна активність, яка вже перекидує нас на яку нам потрібно. Це зроблено для того, щоб ми могли. Головна активність була залишена для того, щоб можна було у подальшому розвивати якусь доповноцінну функціональність, можливо, якісь налаштування з самого початку запуску. І в самому проєкті використовується модульна архітектура. Як можемо побачити, у мене є три головні модулі на зараз і четвертий допоміжний з утілсами. У нас зачасту модуль буде виглядати з Activities, який виступає як взаємодія, який дозволяє взаємодіяти інтерфейсу з коду з layout ом додавати. Тобто ми можемо реагувати на кнопки та переключати між іншими активностями. Також тут є sign-up. І також сам Activity використовує у нас сервіси, які є написаними, тобто також розбиття на шарову базову шарову архітектуру, що сам Activity не дає запити напряму до сервера. Як ми можемо побачити, так, де запит до сервера, ми оброблюємо відповідь і повертаємо, що в нас виходить. Іноді також додається ще одні директорії до наших модулів, такі як Modules, наприклад, в модулі документів. Також Document Activity, сам головна документ, активність документу ще використовує document адаптер, який отримує з бази даних наші документи і вже відображає їх і додає їм функціональність на ті кнопки. Ну і сервіс самих документів, як бачимо, всі головні методи можна тут побачити: Fetch, Download і Update. Так, ще у нас є додатковий utils, який я використовую, аби зберігати дані в ну, якісь налаштування. Наприклад, зачасту я використовую це для збереження access токену, тобто, що у нас зайдений в профіль. Ну і сам інтерфейс у нас зберігає, написаний за допомогою XAML мови розмітки. Також використовується інтерналізація, як можемо бачити, якщо навестись, то у нас замінюється не email, а string email, тобто воно автоматично замінюється для IDE. А сама інтернаціоналізація, ось у нас є string в файлах ресурсів, strings XML, ресурс і написані усі переводи, які потрібні, і для української мови також.
Так, все. Дякую за увагу.